Мої вітання, народ. Значить, сьогодні такі от моменти цікаві, от реально кайфую сьогодні. Вже скільки в мене переїзд займав 3 місяці. За цих 3 місяці я жодного разу не виїхав на доставку. Ну там десь разово там підвіз комусь. Але, ну, типу, щоб я цілий день там займався доставками, такого вже давно не було. І сьогодні реально я почав їздити по маркетам, по ресторанам. Блін, це настільки приємно. Настільки приємно поспілкуватися з шеф-поварами, поспілкуватися з звичайними поварами, там, шефами, сушефами, з поварятами. І, ну, реально це спілкування мотивує, конкретно мотивує. Плюс до того всього, ну, на сьогоднішній день, вже так як я давно не спілкувався, трошки, скажімо, втратив оту ниточку інформаційну. І воно мені реально допомагає зараз зрозуміти, яка ситуація, чого там є певні моменти, там просадка по торговлі і так далі. Ну, зрозуміло, що зараз після святкові ці дні, це початок року, воно завжди так було. Але є ще додаткові фактори, які на то впливають, і потрібно на них вчасно реагувати. От, поэтому, ну, реально рекомендую всім поїздити, хто там займається, поспілкуватися напряму з клієнтом, виявити їхню там потребу, їхні там зауваження, пропозиції і так далі. Воно дійсно допомагає в подальшій співпраці, в подальшому розвитку і мотивує рухатись далі.